Вправа 748. Кути АМК і КМБ утворюють розгорнутий кут. Визнач вид кута АМК, якщо кут КМБ, ну і в першому запитанні гострий. Інші розглянемо пізніше. Ну, для того, щоб правильно зробити це завдання, давайте ми спочатку умовно тут нарисуємо цей випадок. Що для того необхідно? Рисуємо тоді розгорнутий кут АМБ. Ну, яким чином? Давайте я візьму лінійку і проводжу тоді розгорнутий кут. Давайте десь тут зобразимо. Ось у нас розгорнутий кут. Є. Тепер зараз нам сказано, що у нас кут КМБ гострий. Ну, давайте тоді КМБ буде у нас праворуч. Ось так, якщо я поділю. Так, проводимо тоді. Так, є. Тут тоді ставимо правильне позначення. Буде у нас А. Тут буде М. Потім К. Потім КМБ. Ну а кут АМБ у нас розгорнутий. Давайте ми тут поставимо крапочку. Є, чудово. Ну а тепер давайте давати відповіді на запитання. Тобто, ще раз, нам сказано, що кут АМБ у нас розгорнутий, кут КМБ гострий. Ну, а запитують, а який у нас буде кут АМК? Видно, що кут АМК у нас тупий. То ми пишемо, що кут АМК тупий. Є. Ну що ж, тепер у другому випадку у нас кут КМБ прямий. Рисуємо так само. Тобто беремо і проводимо тоді горизонтальну лінію. Це в нас буде кут АМБ. Так, є. Тут давайте позначимо точку. Це буде точка М. Підписуємо А, М, Б. Це у нас розгорнутий кут. І сказано, що кут КМБ прямий. Якщо він прямий, то ми маємо за допомогою косинця, ось, або по клітинкам, зараз Поставити ось такий промінь. Так, є. Ну і позначаємо, що кут у нас КМБ прямий. Добре, якщо кут КМБ прямий, то і кут АМК також буде прямим. Записуємо тоді, що кут АМК прямий. Є. Давайте поставимо крапку. І тепер третє питання. Що буде, якщо кут КМБ у нас тупий? Перерисовуємо той самий рисуночок. Давайте я візьму лінійку. І рисуємо той самий рисуночок. Отже, горизонтально проводимо промінь. Прямо. Так, це у нас буде розгорнутий кут. Позначаємо тут точку. Точка М. Підписуємо. Це у нас буде А, М, Б, є. І нам сказано, що кут КМБ має бути тупим. Ми беремо лінійку і проводимо тоді цей промінь МК, щоб у нас кут був тупим. Так. Провели. Підписуємо. Це у нас буде К. Отже, кут КМБ більше, ніж прямий, він тупий. Ну і зараз записуємо, який у нас тоді кут АМК. АМК у нас гострий. Пишемо кут АМК гострий. Ну що ж, ось таке завдання про види кутів. На цьому вправу завершено.